Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Вітаю радіослухачів у програмі «Зустріч на князя Романа». І сьогодні, в день шанування пам'яті про Майдан, в день нашої української гідності, у мене в студії гості Olena Kis-Fedoruk, мистецтвознавець і наша знана поетеса. Вітаю, Оленочко.
Дякую, вітаю.
І пан Орест Скоп, художник, заслужений діяч мистецтв. Вітаю вас, пане Оресте. І сьогодні аж не віриться, що минуло два роки від початку обурення, від початку концентрації, від початку такої загальноукраїнської національної збірки, яка традиційно відбувається на майданах історично, і це не тільки вже тепер в незалежній Україні, а так було завжди. Мабуть, для того майдани і створювалися, щоб вони були місцем висловлення народної думки. І одним з методів висловлення цієї ж народної думки є мистецтво, і ми цього не заперечуємо. І ви, як представники мистецтва, краще за всіх знаєте, як це відбувалося там, на Майдані. І мене особисто цікавить, що тягне митців на Майдан?
Ви знаєте, питання митців на Майдані, воно завжди актуальне, і митці на Майдані завжди присутні у всі віки. Ми знаємо менестрели, які оспівували якісь події, які відбувалися, зміни в якихось, в якійсь країні і передавали тим змінам. А образотворче мистецтво – це те, що дуже швидко реагує на конкретну ситуацію. Митці, люди, вони такі легкі на підйом. Вони все бачать, відчувають і стараються своїм серцем відгукнути. Недаремно на Майдані була створена мистецька сотня і був створений мистецький барбакан. Взагалі, що таке барбакан? Це барикада, середньовічна барикада, яка була передова, ставилася, яка була готова прийняти перший удар. І оцей мистецький барбакан був розташований біля самої станції Хрещатик. І на цьому мистецькому барбакані відбувалися постійні виставки, перформанси, інсталяції. Там збиралися креативні молоді люди і не дуже молоді, з'їжджалися з всієї України і старалися себе у листівках, у плакатах, у спочатку у самвидаві, а пізніше це вже і дійсно в якихось таких фундаментальних виставках показувати себе прямо на цих барикадах. Мистецтво було присутнє і в самій побудові барикад. Ми бачимо оформлені барикади, вони не просто були так от з якогось там піску, снігу, навіть сміття і різних предметів. Вони оформлювалися з закликами певними, певними навіть такими Була присутня сміхова культура, своєрідний фол, де були написані різні міста, і як вони там описані. Ці митці на Майдані – це щось, що той Майдан олюднювало, відображало його якесь таке чисто людське і в тому числі сучасне обличчя. І надзвичайно багато митців, от із нашого, і зі Львову, і зараз пан Орест розкаже про це, було там присутні. Митці, оце таке було передове об'єднання, яке, власне, оця креатура Майдану, яка показувала цей Майдан в зрозумілому, сучасному оформленні на всю Україну. І це дуже цікаве явище, яке дало також і мистецькі корені в сучасному мистецтві, то це мистецтво вояків АТО, яке продовжується, і це вже цілі музеї відкриті мистецтва Майдану. Тобто це культурний мистецький муз... Майдан відбувся як явище. Дуже багато нових митців себе задекларувало на ньому. Не тільки українських, але й закордонних митців. От ми, наприклад, знаємо такого художника, як Рота. Це є псевдо, він представник Німеччини, який створив стелу з мармуру, вибив, де жінка ніби прокидається з води. Утоплена жінка випливає з води, і ця стела була встановлена ще першого лютого і була при всіх отих подіях, розстрілах на Майдані, стала символом цього Майдану. Тобто мистецтво Майдану – це явище, яке можна говорити і говорити і описувати, але я би хотіла, щоб і сам художник сказав, як він це сприймав, оці події на Майдані.
Пане Оресте.
Зараз сам Майдан, він продовжується, і нам головне не втратити пам'яті про тих людей, які загинули. Мені в майстерню привезли щити, якими хлопці захищалися на Майдані. І це така реліквія. Зараз от ми в клубі українських митців домовилися на цих щитах намалювати символічні речі дуже. І так якби продовження, ці активісти, які на Майдані боролися з тими щитами, вони хочуть зробити проходи по Львову. Тобто з тими намальованими новими щитами. Ну і а та, так, і воно так якби продовжується, і ті щити стали би музеї національно-визвольної боротьби реліквією.
Далі актуальне мистецтво Майдану.
Розумієте, ми повинні безперервно підтримувати пам'ять. Якщо би встановити такий монумент на весь Майдан, поставити кожного героя, який загинув, але замовити ті скульптури у світових скульпторів світового рівня, ми би та якби задекларували дві ідеї. Це пам'ять, повага до загиблих хлопців на Майдані, так? А друге питання – Це би мало бути мистецтво в світовому контексті. Розумієте, це би такий би був космічний пам'ятник всього людства вшанування Небесної Сотні. Можна було би, яка це на роки міг би бути проект, але дуже видатних скульпторів запросити. Я вже так кажу, якби Мікеланджело зробив одного з тих, всі би знали, що це Мікеланджело зробив нашого героя. І я думаю, що ця пам'ять, вона би працювала дуже потужно, тому що в нас буває так, що ми щось робимо, робимо, а потім, знаєте, як було, пам'ятаєте, з піснею «Червона рута». Як її почали співати, співали, співали, потім аж вона затерли. А тепер вона появляється в новій якості. А тут я боюсь, щоб ми цієї теми не затерли такими дешевими ефектами, дешевими лозунгами. Чи, можливо, зараз створити художній фільм дуже серйозний, такий про Майдан.
Вже є.
Я маю на увазі, він і мистецький, і документальний, але так, щоб він війшов, як кажуть, на конкурсах виграв, щоб це мистецтво, воно було настільки він потужний був, щоб люди це пам'ятали, приймало.
Щоб приймало. І стосовно вашої чудової ідеї про запрошення світових майстрів, я думаю, що багато з реальних світових художників хотіли би навіть взяти участь у цьому, тільки вони можуть відгукнутися тільки на заклик, а заклик маєте дати ви.
Знати з нашої, з нашої сторони.
Так, і це треба ініціювати, тому що інакше не вийде.
Так, до речі, триває конкурс, і він вже був оголошений ще у дві тисячі чотирнадцятому році про те, як краще переобладнати цей майдан, як його краще зробити для того, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні тих подій. І вже виставлені численні проекти в інтернеті, це обговорюється. Звичайно, що зараз війна і це все трошки так спустилося, але я думаю, що в тому контексті запропонований паном Орестом проект буде дуже цікавим. От, але стосовно цього мистецтва, яке було не тільки такого високого ранку, але, власне, мистецтво, яке діяло на рівні фолу, на рівні інсталяцій, воно також має бути зафіксоване у тих самих фільмах. Є численні фільми, звичайно, що є. Але ті чудові розписи, які були зроблені на тих же щитах, а це були авторські щити, вони підписувалися, а пізніше на тих авторських касках. І ці щити і каски виставляються і зараз в тих музеях, і збираються в музеях. Це вже щось нове в мистецтві, в сучасному, в новітньому мистецтві, нова його сторінка. І, до речі, і Тістол започаткував, і Андрій Зілінський розписи на щитах, а пізніше за це взялися багато художників. І те, що зараз навіть роблять наші сучасні митці для продажі на аукціонах. Сучасний арт – це те, що взяло свій початок на Майдані, де вперше були ікони зроблені на осколках, на тих дошках, навіть на тих щитах, виставляються в національних музеях. Це мистецтво, яке продовжує жити, мистецтво Майдану. Якась інша форма набула, зовсім іншого змісту. І вже певні доповіді навіть про мистецтво Майдану виголошуються на міжнародних інституціях. Майдан Мистецтво Майдану було представлено у Відні на виставці ще в чотирнадцятому році, власне, оці плакати, численні плакати. Наприклад, дуже цікаво, що відразу в соцмережах було створені дві групи «Страйк Майдан» і «Капля в морі», де молоді, дуже креативні художники свої авторські розробки виставлялися, потім вони роздруковувалися, вивішувалися по всіх місцях, по майданах, і таким чином кожен міг свій якийсь авторський проект внести у цю краплину художню у мистецтво Майдану і взагалі в сам Майдан. І такого спалаху відродження плакату, революційного плакату, політичного плакату, який відбувся на Майдані, в нас давно не було. А тут вибух надзвичайно креативний, надзвичайно дивовижний. І цей плакат був присутній у всьому. Леся Українка, Іван Франко, Шевченко, двохсторіччя Шевченка. Таким, як показували Шевченка в плакатах, і цей народний, і, і такий плакат, наприклад, цей же Андрій Єрмоленко, який створив Шевченка плакатів, які, до речі, оригінальні його висіли на цьому, на, на цій фортеці Барбакан, так, так званій фанерній, а потім же ж вони ж і презентувалися на, на, на різних виставках, де Шевченко показаний як народний герой, сучасний, який йде на барикади, який там в, в позі буде, який як, як, як сучасний українець. Тобто Шевченко жив і боровся разом з українцями.
Один з майданівців.
Один із майданівців, так само Леся Українка, яка була там за маскою обличчя, як і всі класики. І це навіть дивовижно, що навіть не настільки були присутні Бандера, Коновалець, там були їхні великі портрети, як був присутній Шевченко, Леся Українка, Стус, Симоненко, Сковорода, всі наші символи українські. Тобто Майдан – це було таке могутнє пробудження оцієї стихії, яка настільки креативно відгукувалася у мистецьких якихось нових проектах, що насправді це було дуже дивовижним явищем. І ну, я вже не кажу про фотовиставки. Мистецтво фото, породжене Майданом. Це вже окрема ніша, яка зайняла в світовому мистецтві мистецтво нових революцій. Мистецтво Майдану. Я думаю, що це вже явище, яке ну, вже багато хто просто досліджує. Та й сам Майдан породив таке явище, як музей Майдану. От всі ці мистецькі артефакти на виставках, вони експонуються і в Києві, і були, і збираються. Новий фольклор. От музей Івана Гончара збирав, започаткував такий проєкт «Мистецтво Майдану». Музей Івана Гончара, де, ви знаєте, народний одяг і все, що належить до нашого фольклору, художнього фольклору. Тепер там започаткований музей Майдану як явище, і вже були численні виставки і провадилися.
Нещодавно, якраз, як хотів сказати, Музей національної визвольної боротьби, мій брат Левко Скоп передавав прапор шестиметровий, який був написаний на Майдані. І це офіційно передавалось вже в музей. Тобто воно фіксується як явище, і я думаю, просто такі Артефакти, з, навіть якийсь кусочок дошечки чи кусочок, от, чи той прапор, просто ми ще не усвідомлюємо, вони в часі стануть національними реліквіями.
Дуже бажано, щоб крапля в морі, про яку Олена говорила, не залишилася краплею, щоб це дійсно перетворилося в море або хоча б такий дуже потужний потік. І сьогодні ми маємо ті ж нові імена, які можуть творити нову Україну незалежно ні від чого. І коли ми говоримо про професійних художників і, можливо, студентів, і багато молоді, яка себе проявила, але ще окремий такий напрямок був, це як народний креатив. Це теж дуже цікава річ, яка була досить яскраво проявлена і несподівана.
Так, ви знаєте, це ну, буквально йшло поруч, як і завжди в культурі, професійна течія і народна течія йдуть поруч. Наприклад, якщо проявилися такі величезні, ну, такі величини, як Юрій Шаповал, Олег Шупляк, Олексій Недождій, який створив, створив молодого Шевченка, який несе шини, чи Олег Шупляк, який створив Шевченка, який несе шини на барикаду на Грушевського після тих подій, і в Новій Зеландії була випущена його марка навіть на, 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 на цьому, тобто він живе, як Андрій Ярмоленко, про якого говорили. Це художники молоді, але вони вже себе заявили як певні величини. Поруч з тим ішли маса молодих художників, і ми знаємо, що в Українському домі було теж діяла оця, власне, мистецька барикада, де провадилися різні перформанси, де провадилися часті лекції, де провадилися конкурси рисунків, листівки. Молоді київські художники запровадили, наприклад, такий конкурс на листівку, власноручну листівку, яка відображала життя якого-небудь людини, присутньої на Майдані, якого-небудь героя. І ця листівка потім продавалася, тиражувалася на Майдані. Тобто були такі чисто, ну скажімо так, народні проекти, але це ініціаторами його виступали молоді художники, студенти Київської академії мистецтв. І це мистецтво листівки Майдану живе і досі. Вони планують випустити цілий цикл листівок, який би репрезентував, власне, те, що було, те, що продавалося в свій час на Майдані. Ще, наприклад, стріт-арт, якщо ми бачимо це графіті, це набуває поширення. Скільки вже будинків у Києві, зокрема, було оформлені у цьому жанрі, так, і наскільки це є актуально, тобто майданівці живуть, і цей же Сергій Нігоян живе серед нами з його очима, з його читанням Шевченка.
Та й у Львові.
Тобто, ну, а взагалі те, що робилося в той час на Майдані, це оті острівці, коли от пан Орест дуже добре тут зауважив, що зараз треба зробити скульптури тих людей, а тоді були ті острівці погиблі, куди клалися квіти, але вони настільки креативно оформлені. Це не просто там був портрет і якісь квіти. Люди старалися якось показати, розкрити ту особистість. І це було і мистецтво і низів мас, і це було мистецтво професійних художників, які до цього долучалися. І незважаючи на всі ці події, все ж таки я буду говорити, що пам'ять ця вшанована. Звичайно, що це ще Не тим належним чином, яка вона має бути у віках, але зараз є ця стела, до якої ходять і кладуть квіти, і це вже добре. І вже те, що зафіксовано вулиця Алея Небесної Сотні, як вони вже гинули, і це добре. І от, наприклад, таке явище, наприклад, як народна скульптура, був такий скульптор Ярослав, який біля Львівської барикади робив скульптури, різав з дерева матері, яка молиться. Потім виявилося, що він теж з сім'ї репресованих, і ті скульптури встановлювалися десь на якихось пам'ятних місцях, на барикадах. Тобто мистецтво було, ну, надзвичайно різних проявах. І е, прапори з різних міст вивішувалися, прапори не тільки з написами, але з якимись певними малюнками, які відображали серця, поєднання. Ви знаєте, потім оці перформанси були і в нашому Національному музеї, і в Київському музеї. Тобто це мистецтво, воно продовжує, революційне мистецтво продовжує жити, і я думаю, що воно може зберігатися і жити дуже в багатьох проявах.
І в Палаці мистецтв була велика акція, бачили в подвір'ї, де горіли бочки, де була фотофіксація, йшли динамічні кадри саме з Майдану. Я думаю, що молоді художники взагалі, їм видно притаманне революційне бачення життя. Розумієте, бо це є прерогатива молодих, так? Відбуваються ці акції, які, скажімо, на межі фото, на межі таких перформансів дійових, вони мають відбуватись, можливо, і так якби, навіть так би традиційно може відбуватись якась акція, так як от, саме ні, от конкретно є День е, гідності, і можна в цей час проводити таку перформанс, де би люди могли ще раз побачити ці кадри з того, чи навіть плакати, чи відтворення ситуації, так?
Приурочена до певних подій, так? І вони до, до сих пір можуть грати актуальну роль от цю, тому що...
Так. Так, і це так якби могло стати чисто традицією, новим явищем в мистецтві, тому що воно може відбуватись на дворі. Можливо, що вогонь оцей запалений на Майдані, він не повинен в часі згасти.
Тобто, так.
І мені досить шкода, наприклад, що йдеш, стоїть палатка напроти Шевченка, а колись були все-таки ті портрети Небесної Сотні. Знаєте, це теж, воно десь зникло в часі, і ми вже забули, так?
Ну так, так.
А чому забули? Ну давай хоч на цей день виставляти. Тобто якось повинна відбуватися акція, знаєте, щоб вона і не була такою, як кажуть, нав'язливою, але з другого боку вона має бути організованою.
Ну, це, мабуть, так, як, наприклад, як Голодомор, так само тут треба в той день щось робити, бо це все ж таки новітній здвиг.
Тому що
Хоч
До певного моменту, трагічного моменту на Майдані настільки все це було цікаво, що Хотілося, мабуть, робити Майдан традиційним, щорічним, можливо, таким вертепним, саме для того, щоб нагадувати владі, що ми не спимо, як Оленка сказала, і щоб він далі залишався таким креативним, мистецьким і дійсно місцем прояву громади своїх послань до влади, своїх обурень, для того, щоб людей почули. І я думаю, якби Майдан саме такий відбувався з першого дня незалежності України, традиційно, щорічно, якби це було ініційовано кимось, але хто ж знав, то, мабуть, не треба було би і цього Майдану, який війшов дуже страшною сторінкою в історію України і прописався на серйозному генетичному рівні, і, можливо, не для всіх, практично для багатьох, і те, що ми сьогодні знаємо, далеко ми не сприймаємо Майдан мистецький як такий.
Угу.
Ми це зараз обговорюємо, але все одно гіркота існує, тому що ми знаємо, як це все відбувалося і чим це закінчилося. І хочеться, щоб ми отримали уроки з цього.
Але ми мали велику ілюзію. Ви знаєте, під час тих вісімдесятих роках була велика ілюзія побудови України. Просто не усвідомлювали ми, наскільки воно підступно влазило і очолювало то, що ми здобували. Знаєте, кажуть, що якщо не можеш перемогти, це захватіть древко знамені і поведіть в бік. От нас так і повели. Але народ все одно з-під брів все чітко бачить, так?
І ми повинні отримати з цього дуже великий урок, і оскільки українці – це є нація дуже гідна, дуже смілива, дуже відважна, і це було доказано не один раз, і хочеться, щоб всі наступні майдани, хай вони будуть, але хай вони будуть мистецькими, хай вони будуть креативними, і хай вони об'єднують нас і прославляють на цілий світ. Я дякую своїм гостям сьогодні Олені Кіс Федорук, мистецтвознавцю, поетесі. Олено, дякую вам.
Дякую також.
І пану Оресту Скопу, художнику, заслуженому діячу мистецтва. Дякую вам, пане Оресте.
Де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна.
Ким ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. І ми з тобою будем удвох в останньому кадрі кіна, і вистачить нам сили зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами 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 стіна, стіна, впала між нами стіна.